Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як виправити помилку Unity в REPO. Для прикладу REPO клацаємо правою кнопкою "Властивості". Нам потрібна сама мітка запуску. Вона в цей ПК, диск Steam, Steam Apps, Common, REPO. Правою кнопкою на запуск, властивості, сумісність, ставимо галочки. Потім натискаємо "Застосувати". Якщо не допомогло, шукаємо Visual C++ в Google, вибираємо 64-бітну версію. Завантажуємо та встановлюємо. Ось, натискаємо "Виправити" чи "Встановити". Ось. Після цього спробуйте грати, має працювати. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя та удачі. Всім бувайте!